Вітаю вас в ефірі спеціальний випуск «Нікополь сьогодні». В студії працює Любов Сухорукова. Наша програма присвячена святкування сімдесятої річниці визволення міста від фашистських загарбників. В річному календарі офіційних та державних свят дату восьмого лютого по праву можна вважати другим днем народження Нікополя. Саме сімдесят років тому завдяки героїчним зусиллям солдат Червоної армії третього та четвертого українських фронтів Нікополь було звільнено від фашистської окупації. Незгасима пам'ять про ті історичні події переходить з покоління в покоління.
За два з половиною роки, поки Нікополь знаходився в окупації, фашисти вбили і закатували близько восьми тисяч нікопольців. Серед них понад півтори тисячі дітей і підлітків. Більше чотирьох тисяч юнаків і дівчат були вивезені на роботи до Німеччини. Жителі міста мужньо боролися із загарбниками, організовуючи партизанські загони і підпільні групи, учасниками яких було більше семисот чоловік.
У нас была группа Хлястикова. Мы доставали, доставали оружие для партизан.
Нікополь був стратегічно важливим об'єктом для фашистів. В його околицях розташовувалися багаті родовища марганцю, який використовувався в промисловості Німеччини для виробництва високоміцних сортів сталі. Тому, коли радянські війська розпочали наступ на Нікополь, гітлерівці відстоювали місто до останнього.
На невеличкій ділянці фронту, яка складала десять відсотків, навіть менше, ніж десять відсотків, десь сім-вісім відсотків всієї лінії фронту, розгорталася одна із найбільших битв на території України і, мабуть, всього радянсько-німецького фронту. І по масштабам жертв вона навіть перевищує, е, жертви, які понесли радянські війська під час Сталінградської битви.
На жаль, з кожним роком свідків і безпосередніх учасників тих подій стає все менше. У наш час в місті проживає двоє визволителів – це Іван Трохимович Стрілецький та Михайло Антонович Коверсон.
Мы доставали, доставали оружие. Я говорю, вот там около
Обидва ветерани під час німецької окупації Нікополя були партизанами, а в лютому сорок четвертого в лавах Червоної армії воювали за визволення рідного міста від фашистів.
Місто активно готувалося до відзначення ювілейної сімдесятої річниці історичної події. восьмого лютого пройшов ряд урочистостей та культурних заходів. Одним з таких важливих подій став урочистий мітинг, участь у якому взяв віце-прем'єр-міністр України Олександр Вілкул.
На честь визначної події поважні гості та вдячні нікопольці зібралися, щоб знову згадати подвиг своїх пращурів і віддати шану тим, хто назавжди залишився на полях битв. Участь в урочистому мітингу, який проходив на меморіалі «Вічна слава», взяли виконуючий обов'язки віце-прем'єр-міністра України Олександр Вілкул, виконуючий обов'язки голови облдержадміністрації Анатолій Крупський, голова Дніпропетровської облради Євген Удод, Нікопольський міський голова Руслан Токар, депутати Верховної та обласної рад, керівництво Нікопольського району, ветерани, громадські та політичні об'єднання міста, небайдужі жителі Нікополя.
Мітинг почався з театралізованої постанови. Юні актори-аматори цитували уривки зі спогадів партизан, які вели підпільну діяльність на території Нікополя в роки війни.
В пяти сечах защищали нашу землю, украинскую землю.
Згодом зі святом присутніх привітав Олександр Вілкул.
Добрый день, дорогие земляки, дорогие никопольчане, глубоко уважаемые наши ветераны. Я искренне от всего сердца поздравляю вас с семидесятилетием освобождения Никопольского края от фашистских захватчиков. Никопольщина – это славный казацкий регион, и более двухсот лет наши казаки в пяти сечах защищали нашу землю, украинскую землю, Днепропетровскую, Никопольскую, от врагов. Середина прошлого века, сорок первый, сорок второй, сорок третий, сорок четвёртый, сорок пятый год. Это года, когда наши деды, наши прадеды, наши отцы с беспримерным мужеством и героизмом защитили нашу землю от немецко-фашистских захватчиков. Сегодня мы собрались здесь для того, чтобы по всем воинским канонам увековечить память настоящих героев, наших героев.
Далі присутні хвилиною скорботного мовчання вшанували світлу пам'ять тих солдат, які залишилися у вічності. Після чого Олександр Вілкул разом з головою міської організації ветеранів Миколою Ведерніковим урочисто відкрили меморіальну дошку. На ній викарбовані імена двох героїв Радянського Союзу, визволителів Нікополя – Євгена Красуцького та Андрія Перевознікова. Батальйон під командуванням Євгена Красуцького першим увійшов в Нікополь і утримував один з головних плацдармів до приходу основних сил. Батальйон Андрія Перевознікова захопив і утримував найважливіший плацдарм до прибуття підкріплення. Євген Красуцький помер у госпіталі від отриманих ран. Андрій Перевозніков був убитий в боях за залізничну станцію. На закінчення мітингу присутні поклали квіти до вічного вогню, що символізує безсмертний подвиг воїнів-визволителів і загальнонаціональну гордість за славетних захисників вітчизни.
Политических партий, общественных.
В Нікополі відбувся прем'єрний показ четвертої частини документального серіалу «Серце України». Фільм «Нікопольський потоп» присвячений визволенню міста від фашистських загарбників. Картина створена за підтримки Олександра Вілкула. Він є ініціатором проекту та продюсером стрічки. Документальний цикл «Серце України» представляє собою п'ять сорокап'ятихвилинних фільмів про історичну правду звільнення Дніпропетровщини від фашистських загарбників.
«Нікопольський потоп» – це четверта серія проекту, в якій розповідається про життя міста в часи окупації та про Нікопольську Криворізьку визвольну операцію, одну з наймасовіших та кровопролитніших в часи війни. Унікальність цього фільму в тому, що в ньому немає акторів та постановочних кадрів. Головні герої – живі свідки подій. Продюсером стрічки виступив віце-прем'єр-міністр України Олександр Вілкул.
Мы сохраняем настоящую, правдивую историю нашего народа для наших детей, для наших внуков, для будущих поколений.
Режисером і сценаристом фільмів є відомий український кінодокументаліст Олексій Зотіков. Він вже створив ряд документальних серіалів та фільмів, присвячених визволенню Дніпропетровщини. Але Нікопольська серія має для митця особливе значення.
Под Никополем единственный раз за всю войну, а он дошел до Праги через Берлин, был э, ранен э, мой э, родной дед, э, полковник-инженер Александр Иванович Зотиков.
За словами режисера, для творців цього фільму було принципово важливо докопатися до правди тих років, побувати разом з пошуковцями безпосередньо на місцях боїв, дати максимально об'ємний зріз живих свідчень учасників та очевидців подій, від воїнів-визволителів до дітей війни. Також у фільмі використовували враження і думки видатного українського кінорежисера Олександра Довженка. Він збирав матеріали для документальної кінотрилогії про звільнення України, яку йому так і не вдалося закінчити.
Мы активно используем ее, поскольку это работа более чем полутораста фронтовых операторов, которые заплатили, четверть из них заплатила своими жизнями за этот бесценный воистину материал, и половина, не менее половины другой была ранена в процессе съемок.
Під час показу фільму кінозала переповнена. Переглянувши прем'єру, людям не сила стримати сліз.
Словами я не могу передать, потому что это действительно праздник. Спасибо тем людям, которые сделали для ветеранов такую красоту и такую прелесть.
Дисками з документальним серіалом «Серце України» будуть забезпечені усі навчальні заклади та установи міста. А вже незабаром, обіцяють творці проекту, глядачі зможуть його побачити в ефірі декількох місцевих та загальноукраїнських каналів. В честь сімдесятої річниці визволення міста від фашистської окупації, яка тривала майже два з половиною роки, в Нікополі презентували унікальну книгу. Це перше видання, матеріали якого збирав автор не лише в Україні, а й за її межами. Книга вийшла в світ завдяки підтримці партії регіонів.
Перші екземпляри книги «Нікопольська криворізька операція», яка складається більш ніж зі ста сторінок, вручили ветеранам під час святкування Дня визволення міста від фашистських загарбників. Видання презентував міський голова Руслан Токар. Він зазначив, що пам'ять про ті страшні події та героїв-визволителів буде жити вічно. Мер подякував авторові книги Мирославу Жуковському за його багаторічну працю, в якій проявилася справжня любов до рідного міста, та запевнив, що він і надалі підтримуватиме подібні проекти.
Наша задача эту победу сохранить и, самое главное, помнить И поколение в поколение передавать. Я уверен, эта книга поможет это сделать. И наши дети, внуки и правнуки должны четко понимать, что сделали наши прадеды и как они в свое время отстояли мир не только на Никопольщине, не только на Украине, а во всем мире. Спасибо огромное.
Будучи студентом, в далекому тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році Мирослав Жуковський розпочав велику роботу. Спілкувався з очевидцями, збирав матеріали, історичні фото та відвідував архіви, покладаючись лише на достовірні джерела та перевірені дані. Ідею створення книги науковець виношував тридцять п'ять років. Тож вона видалася напрочуд цікавою, а головне, на її сторінках можна знайти цікаві факти про події, пов'язані із визволенням Нікополя.
Верховна Рада України прийняла постанову про відзначення сімдесятиріччя визволення міста Нікополя на державному рівні, то я не міг не відгукнутися, тому що ця тема для мене дуже близька протягом десятків років. І мені особливо приємно відзначити, що в моєму прагненні донести результати наукових досліджень мене підтримали цілий такий невеликий колектив моїх помічників, друзів.
Перші екземпляри книги отримали ветерани. Також вона буде зберігатися в школах та бібліотечних фондах міста.
Під час урочистих зборів в культурно-спортивному комплексі для містян та почесних гостей виступили творчі колективи та таланти Нікополя з тематично костюмованим та театралізованим концертом. Вдягнені в стилі сорокових, вони виконували пісні воєнних років, добрі і старі мотиви зворушили усіх без виключення та створили особливу атмосферу. Глядачі не просто слухали знайомі мелодії, а й з задоволенням підспівували артистам.
Поклонимся великим тем годам.
Передати атмосферу воєнних років організатори змогли і в холі К С К. Тематичні виставки та спеціальна інсталяція, які були підготовлені краєзнавчим музеєм та партією регіонів, стали одним з найяскравіших атрибутів свята.
Чимало глядачів зібрали пересувні виставки, підготовлені працівниками краєзнавчого музею. На стендах були наглядно продемонстровані історичні секретні документи та фотоматеріали, які передавали історію визволення міста. Особливою популярністю у присутніх користувалися фотографії авіальотчиків, які загинули у боях за Нікополь. Та, безумовно, головною була інсталяція, яка наглядно передавала моменти танкового бою у битві за Дніпро. Панораму доповнювали предмети воєнних років – солдатські каски, зброя, телефонні засоби та апарати передачі зв'язку.
Около пятисот человек прошло, вот здесь посмотрело, и все были, ну как, впечатлены, высказывали положительные эмоции, что вот как хорошо, как красиво, мол, мурашки по спине. Ну, я не знаю, спасибо за то, что я услышал такие слова.
У цей святковий день чимало поздоровлень та побажань від мешканців міста приймали головні герої – ветерани-визволителі, учасники та свідки жахливих подій Великої Вітчизняної війни. Зі своїми спогадами вони ділилися із нашими журналістами.
семьдесят лет освобождения Никополя – это большая знаменательная дата для всех людей нашего города, для всех людей. Потому что э, За время войны в Никополе замучено более восьми тысяч людей, мирных жителей. Более пяти тысяч никопольчан погибли на полях сражений. И более четырёх тысяч молодых людей, вот молодых людей, нынешних, вот так, как они сейчас выглядят, их вывезли в Германию на работу. Поэтому двадцать пять никопольчан получили Героя Советского Союза. Павел Андреевич Таран получил ее дважды. Поэтому этот, эта дата очень знаменательная.
Сегодня праздник Никополя, день освобождения, тогда, когда была разбита очень сильная группировка фашистов и был освобожден город Никополь. Это было очень большое событие во всех победах нашей армии советской.
Пусть знают, как она тяжело досталась нам эта победа и освобождение, конечно, это.
На сьогодні в Нікополі проживає чотири тисячі шістсот дев'яносто вісім ветеранів та більше п'ятнадцяти тисяч дітей війни.
Ми приєднуємося до усіх побажань і бажаємо ветеранам міцного здоров'я та ще багатьох років життя. Всім нікопольцям благополуччя та мирного неба над головою. А я прощаюся з вами до наступних зустрічей.